Доброго дня! Мене звуть Лариса. Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. У нас сьогодні неділя, 9 жовтня. І це перший звіт у спільному проєкті «Зв'яжемо шапку 5 за 5» чи 5 на 5, не пам'ятаю. Цей спільний проєкт для нас організувала Оксана Левчук, її канал «Просто в'яжем з Оксаною Левчук». І це вже третій сезон цього спільного проєкту. Але в цьому сезоні так склалося дуже добре, на мою думку, що не обов'язково кожного тижня показувати вам готову роботу, але наприкінці 5 тижнів у нас повинно бути 5 готових робіт. Для мене це гарна новина, тому що на першому тижні я, ну, можна сказати так, що зовсім не в'язала, тому що ми переїздили. Початок тижня я збиралася, а вчора <laughs> і сьогодні вже ми переїхали, я розбирала речі, тому готової роботи у мене і не повинно було бути. А ще й наклалися такі причини форс-мажорні, що і не все склалося, як я планувала. Але про це пізніше. В інформації до цього відео внизу буде перелік дівчат, які приймають участь у цьому спільному проєкті. Проходьте, дивіться. Я впевнена, що там вже є готові роботи. І не по одній. Тому що я знаю цих дівчат. Вони як енерджайзери. Щас завершу своє, піду дивитися і впевнена, що там будуть готові роботи. У мене ні, у мене тільки початок. Можна так сказати, що це у мене розминка, тому що це був такий транспортний тиждень. І знімаю я в походних умовах. І ще у мене нема місця зйомок, нема фону. Ну, якось так, треба звіт зняти, і він у мене буде. І такий. Я планувала собі процеси на кожний тиждень новий. І так, перший мій запланований процес була шляпа Панама. Панама калуша для дівчинки.
Ось такого твіду. Не знаю, видно чи ні. Може так. Ну, вступне відео я там цю пряжу показувала, може там видніше. Я вирішила трошки схитрувати. Я не в'язала зразок. Я відразу почала в'язати донце. І вже його попрала. І тепер, коли воно висохне, бачите, воно трошки темніше. Як висохне, я поміряю і, здається, ще трошки треба дов'язати, і вже можна буде скорочувати. Це була сама скоріша робота, але тому що не було часу, я її не завершила. Але я сподіваюся, що це буде мій перший фініш у цьому спільному проєкті. Так, Панама буде в'язатися далі, з нею все добре. Другим процесом планувалися шапочки тикавки-лукавки. Екологія трошки подкачала, і у нас такий синюшний <laughs> відтінок, така голубенька пряжа, мабуть, трошки бірюзова навіть. Це перевірений варіант, тому потрібен тільки час і місце. І буде теж готова шапка. Це все добре. От просто такий початок. Я його брала з собою в дорогу, сподівалася, що зможу в'язати в дорозі. Але ні, їхати затісно, щоб і в'язати одночасно. Тому от трошки пров'язала. Оце такий другий процес, який був запланований. І ще він просуватиметься, мабуть, теж швиденько. І якщо я завершу його на цьому тижні, я хочу додати пряжу. Це одному хлопчику нашому, а оце другому хлопчику. Це більш дорослому, більш такий виважений колір, такий темно-синій. Оце буде додаток. Якщо я завершу цю шапку, я розпочну цю. І ви зараз зрозумієте, чому я беру запасний варіант. Тому що третім варіантом у мене планувався берет. І для того, щоб з ним зустрітися, <laughs> ні, для того, щоб його розпочати, мені треба було зустрітися з норкою, яку я замовила, і вона прибула вже на нове місце нашої локації, але норка кудись поділась. Другий день я не можу її знайти. Людина, яка отримувала її на пошті, каже, що приносила її до хати. Може, це Барабашка чи хто там, домовичок взяв погратися. Тож я норку поки знайти не можу і не знаю, яке буду приймати рішення. Або шукати і замовляти норку ще раз, або міняти пряжу для берета. Тому я на тиждень відкладаю цей старт. Не знаю, що буду робити. Наступної неділі розповім, поверну мені домовичок мою норку чи ні. Може, я знайшла новий варіант або змінила пряжу. Тому третій старт не стартував. Четвертим стартом планувалися шапки-ушанки. І я розпочала отаке вушко. Я розпочала з сіренького, тому що я планувала, що берет буде рожевий, і хотілося щось хлопчачого. Отака сіренька пряжа. Це буде одна ушанка, там є ще рожевий. Ну, нема надії, що я завершу, але сподіваюся, що просуну трошки цей процес. Так, це в нас хто? Це в нас четвертий. П'ятим номером я сподівалася в'язати щось з аксесуарів. І для цього у мене був в наявності отакий меринос. І я почала в'язати отаку резиночку. Це на мітинки гачком я в'яжу. Але от я в'язала, в'язала, і щось мені не дуже подобається. Ну, така вона сухенька, дуже сухенька ця пряжа. І ось я теж зупинилася, я її теж попрала, сподівалася, що вона відкриється, стане м'якшою. Не знаю, може ще раз попрати, спробувати. Це 100% меринос. Ну і мені так обіцяли. Не знаю, як насправді. Але я хочу спробувати чи пошукати. Ну, мені потрібен якийсь підмот. Бо так воно не дуже мені подобається таке. Ну, сухе. І не грубе, але сухувате. Немає тієї м'якості, як хотілося б. Я буду шукати підмот. Зараз це трошки недоречно, але щось треба ж робити. Якщо я знайду якийсь підмот, я буду продовжувати. Якщо не знайду, я відміню цей старт. Але п'ятий старт обов'язково будуть аксесуари, тому що Оксаночка зняла майстер-клас по рукавичкам. Я дуже його чекала. І у мене є пряжа, яку я у Оксани купляла. Зайдіть, у неї є відео про її скарби пряжні. І вона Тепер у нас хазяйка пряжної гори. І якраз під проєкт аксесуарів, під рукавички я у Оксани купила пряжу, там з міста Альпаки є. Здається, вона Аляска називається. І я по майстер-класу Оксани буду в'язати собі рукавички. Але я теж ще цю пряжу не знайшла, вона десь запакована. Ну, я сподіваюся, я до неї доберусь. А якщо не доберусь, то в мене є ще другий варіант. От я планувала отакі. Та Аляска, що я Оксани купляла, вона такий бежевий колір. А це такі, знаєте, у дитинстві у нас були морські камінці. Оце така пряжа. Але я спочатку зв'яжу зразочок, щоб не сталося як з цим мериносом, що він сухий. Зв'яжу зразочок, якщо мені сподобається, тоді буду в'язати такі рукавички. А ні, тоді з Оксаниної пряжі Аляски. Хоча мені потрібно і такі, і ті, і ще якісь іншого кольору. Багато треба. Рук у нас багато, і треба їх всі зігрівати. Отакі мої результати наприкінці першого тижня. Але я була в зборах і в дорозі. Я обіцяю виправитись і через тиждень показати вам готову роботу. А якщо пощастить, то і за цей тиждень, і за наступний. Буде зразу дві готові роботи. Хоча я думаю, що у когось уже є дві готові роботи. Еля, так? Ні? Піду дивитися, як там дівчата за цей тиждень нав'язали. Буду там черпати натхнення. А з вами прощаюся до наступної неділі. Хоча, може, й вийде і раніше відео, тому що я заборгувала по іншим спільним проєктам, тому що була у зборах і у дорозі. Але я все надолужу. На все добре, бережіть себе, все в нас буде добре. Обіцяю.